Оскарження незаконних штрафів Т Ц К за порушення правил військового обліку. Відповіді адвоката на практичному прикладі оскарження незаконного штрафу від Т Ц К та яка процедура оскарження. Наразі масовий процес притягнення з боку працівників Т Ц К за порушення правил військового обліку відносно чоловіків, які дійсно порушили, але здебільшого постанови складаються просто так, для галочки, для виконання якогось плану, що озвучують певні представники Т Ц К, що планують мільярдні штрафи, лише потрібно більше повісток розіслати поштою. Нагадуємо, що масово розсилаються повістки поштою та штрафів буде ще набагато більше. Розповідаємо про процес оскарження незаконних штрафів від Т Ц К. По-перше, отримати постанову від Т Ц К, яку необхідно оскаржити. По-друге, подати позов до суду, підстави для оскарження у